Проєкт «Збараж та околиці. Віртуальний тур» є дуже важливим саме в контексті збереження культурного надбання, яке є визначальною складовою національної ідентичності. 3D-моделі пам'яток монументального мистецтва роблять культурну спадщину доступнішою для широкої аудиторії через віртуальні тури, інтерактивні додатки та освітні програми, адитивні технології. Наша лабораторія відповідала за створення 3D-моделей пам'яток монументального мистецтва, що дозволить додатково популяризувати знакові та впізнавані місця символи Збаража, туристичної перлини Тернопілля. Одним із способів збереження автентичного вигляду пам'ятників є створення 3D-моделей з використанням методики фотограмметрії. Такий підхід дозволяє отримувати деталізовані тривимірні моделі об'єктів за допомогою великої множини фотознімків. Процес фотофіксації стану пам'яток монументального мистецтва здійснювався з регульованого штатива, декілька колових проходів на різних висотах. В окремих випадках використовувався квадрокоптер. Фотографування передбачало часткове перекриття зон зображень, здійснених під різним кутом зору відносно об'єкта сканування, щоб відповідне програмне забезпечення могло точно локалізувати зображення. З метою отримання фотоматеріалів для деталізованого текстурування було зроблено велику кількість додаткових знімків важливих зон та елементів кожного пам'ятника. На основі набору фотографій з використанням особливого алгоритму спеціалізована комп'ютерна програма автоматично аналізує знімки, виявляє спільні точки між ними, здійснює вирівнювання. При потребі можна виправити помилки, вручну додавши контрольні точки. Згенерована щільна хмара точок, що моделює тривимірну форму скульптури, очищується від шумів та служить основою для структурованого мешу – тривимірної полігональної сітки, яка є цифровою реплікою об'єкта. Важливим етапом є виправлення помилок, пов'язаних з геометрією моделі, та подальше створення текстури з високою роздільною здатністю. Створення точних 3D-моделей дозволяє зафіксувати поточний стан пам'ятника з високою деталізацією. Це особливо важливо для об'єктів, що зазнають природного руйнування через вплив часу та кліматичних факторів, проявів вандалізму чи внаслідок впливу військових конфліктів. Детальні цифрові копії можуть слугувати еталоном для реставраційних робіт. Фахівці матимуть змогу відстежувати зміни стану пам'ятки, оцінювати процеси деградації, вчасно реагувати на загрози, тим самим запобігаючи серйозним пошкодженням, та планувати відновлювальні заходи з максимальною ефективністю. Отримані моделі експортувалися у спеціальні формати для розміщення на платформах Sketchfab та Fab у колекції «Пам'ятники Збаража» та інтегрувалися у відповідні веб-ресурси замовника.
Впродовж останніх років краєзнавцями Збаража велася активна дослідницька діяльність, в результаті якої було накопичено значну кількість нових та цікавих фактів про пам'ятки краю, висвітлених наразі лише у окремих спеціалізованих наукових виданнях. Супровідні інформаційні мітки, які ми додали до наших моделей, дозволяють донести цю інформацію до широкого загалу, зокрема учнівської та студентської молоді, відвідувачів туристичних локацій. Важливо, що створені моделі можна адаптувати для застосування у XR-технологіях, зокрема в технологіях віртуальної реальності та доповненої реальності, використовуючи, наприклад, окуляри віртуальної реальності, а також через адитивні технології, 3D-друк, сприяти популяризації багатої культурної спадщини Збаража.